Представляє сценку, що називається «Перерва між раундами битви з Крішною у демонів». Між раундами битв демонів з Крішною вони зібралися на галявині неподалечку від Вріндавана. Хтось переводив подих, хтось залатував рани, а хтось намагався згадати, хто він. Бакасура, схопившись за понівечену частину тіла, крекче.
Та він же сидить півдня і нічого не каже. Ей, друже, а твоя сила яка? Ти хто? А? Дим? Болото? Чи може...
Кличко!
Кличко?
І от виникло питання, може, в нього є теж три замісники, два замісники, три з котрих? Далі демон, до котрого звернувся Бакасура, дуже розгублено колупає щось пальцем. І тихо відповідає.
Я не пам'ятаю. Вчора ввечері був жахливо злий. Потім під час битви вдарився, а зранку... От не знаю. Може, я був отруєний туманом або...
Капібарою.
Капібарою.
Путана, ковиляючи, промовляє така, ніби на досвіді.
Якщо ти капібара, то будь хоча б з отрутою, бо без отрути зараз не беруть.
У табір заходить Камсен-посланець, юний демон-практикант. Він із сувоєм графік боїв на тиждень. Офіційно, з присмаком відрази і надмінності, каже: «Так, чуваки, завтра битва з Крішною, 7 ранку. У списку Бакасура, Денукасура і Кеші, де їх чорти носять. І якась безіменна демонюга». У цей момент всі дивляться на безіменну демонюгу. А герой тільки руками розводить і ще більше сумує. Путана починає наводити красу в люстерко, намазюкує свою пику і промовляє.
О, значить, ти демон без імені. Звучить гламурно. Про це можна написати
В стенгазетах.
Летающий замок Лапута.
Стенгазету. А назвати це можна дуже виразно.
Печатка.
Печатка.
Труба.
Демон встає невпевнено і промовляє.
Може, моя сила імпровізація? Якийсь абстрактний терор? А може, наприклад, я можу лякати гопі
Шваброй.
Шваброю.
Может, я мистер Пропер?
Бакасура іронічно шмигнув і промовив.
О, тоді ти швабрасура!
В цьому театрі абсурду повільно з'являється Нарада Муні. Як завжди несподівано, із мандоліною, зачарований, і промовляє.
Хто тут шукає себе?
Кожен з демонів по-своєму зреагував на слова Наради. Бакасура, Путана і демон без імені. Нарада ж усмішкою і любов'ю відреагував на їхні зневажливі дії. І з усмішкою мовив.
У кожного демона є не лише форма, а й страх. Хтось боїться слова.
Інстаграму.
Інстаграму. Хтось боїться програти. А хтось боїться згадати, що всередині не демон, а душа, яка загублена любов.
Безіменна демонюга, ніби відчувши дуже сильну надію, розгублено мовила.
А якщо моя сила в тому, щоб не воювати?
Демон із запитом подивився спершу на Бакасуру, потім на Путану і на Нараду. Путана дуже сильно роздратувалася. Бакасура взагалі здичавішав. Путана поставила руку ноги разом і відповідає.
І що ти будеш робити? Для гопі
Груши.
Груші? Або може пекти їм солодощі?
Демон так, ніби знайшов сенс життя, всміхається і відповідає.
Може, і так. А може, сидітиму під деревом і слухати, як
Голуби.
Як летять шахеди.
Як летять шахеди.
Очень, очень плохо. Очень плохо.
Демон і Нарада щасливо беруться за руки, і Нарада співає пісню.
Харе Кришна,
Вони покидають галявину.
Офигенно! Вот так.
Вот так, ребята.
Харібол!
Вот так.
Джай!
Харібол, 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 харібол.